Всім привіт, дорогі друзі! Головна подія двадцять другого року футбольна – це, звісно, чемпіонат світу в Катарі, який зовсім скоро розпочнеться. І в цьому відео ви дізнаєтесь, де дивитися в Україні чемпіонат світу двадцять два в Катарі. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця. Тут ви дізнаєтеся, де дивитися ви зможете футбол і плюс пару цікавих фактів про чемпіонат світу, які ви могли не знати. Тому в коментарях, друзі, напишіть, де ви будете дивитися чемпіонат світу двадцять двадцять два і чи взагалі будете його дивитися, і за кого будете вболівати. Пишіть свої прогнози і вподобання в коментарі. Також перед початком поставте лайк. Підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, тому що в нас тут завжди кожен день буде освітлюватись чемпіонат світу, прямі трансляції, відео під час цієї події будуть виходити, тому підписуйтесь. Чемпіонат світу з футболу двадцять другого року в Катарі, друзі, стартує двадцятого листопада та триватиме до вісімнадцятого грудня. Мундіаль вперше в історії відбудеться на Близькому Сході та вперше його проведуть восени і взимку. Це дійсно унікальний момент для взагалі футбольного великого турніру. І за трофей чемпіонів світу будуть змагатися тридцять дві команди і тринадцять із них європейські, які представлятимуть саме УЄФА. На жаль, збірної України, як ми знаємо, вже там немає. Не вже, а і не буде, і не було, тому що ми вилетіли від Уельсу. Ну а тепер, друзі, найголовніше, де дивитися чемпіонат світу з футболу двадцять другого року в Україні. Право показу чемпіонату світу отримали Національна телекомпанія України «Суспільне» та платформа мегого, друзі. Тільки на цих двох ресурсах ви зможете переглянути матчі чемпіонату світу. Але Суспільне покаже всі матчі турніру, сорок шість матчів у прямому ефірі та вісімнадцять у запису. Поки невідомо, які саме матчі будуть в записі, які в онлайн режимі, да? Але по Суспільному найголовніше ви зможете переглянути матчі, ну, фактично безкоштовно, якщо у вас є телеканали. Суспільне мається на увазі, це місце, також буде показуватися на місцевих телеканалах Суспільного, типу Суспільне Київ, Львів, Харків, там Рівне, Суспільне Полтава тощо. Тобто, в принципі, в кожному регіоні, я думаю, кожен українець зможе подивитися ну, багато матчів чемпіонату світу. А мегого, якщо ми говоримо вже про цю платну платформу, тут, якщо у вас є підписка на мегого, до речі, пишіть, ви будете дивитися через Суспільне, чи у вас є можливість через мегого. Якщо у вас є підписки, пишіть в коментарі. То мегого надасть доступ до всіх прямих трансляцій, тобто всі шістдесят чотири матчі в онлайні будуть саме на мегого. Тобто ми вже розуміємо, що Суспільне — це більш такий безкоштовний варіант, а мегого — це чисто платний варіант для тих людей, в яких є підписка мегого, або для тих людей, які точно хочуть всі матчі дивитися в онлайні, да, і вони вже оформлять цю підписку саме на платформі мегого. Тому ось такі два варіанти в нас в Україні є. І третій варіант, друзі, це на нашому YouTube каналі, прямо тут. Зараз підписуйтеся, будуть проходити прямі трансляції важливих матчів, можна сказати, фактично всіх матчів аудіотрансляцій. Тобто ми з вами будемо в прямому ефірі обговорювати основні склади, обговорювати матчі, обговорювати під час прямого, прямого ефіру той чи інший поєдинок. Для вас буду коментувати, тому аудіотрансляції у нас тут на цьому YouTube каналі. Заходьте, буду завжди радий бачити вболівальників футболу на наших прямих трансляціях, вболівальників різних збірних, тому що, ну, на жаль, збірної України немає, але в кожного з вболівальників е, світового футболу є свої вподобання на ту чи іншу збірну. Тому, звісно, всіх запрошую до наших прямих трансляцій. Давайте трішки по регламенту пройдемось, як це все буде відбуватися. Перед вами зараз всі групи є, ви їх бачите, да, і груповий раунд чемпіонату світу з футболу триватиме з двадцятого листопада до другого грудня. Тобто груповий етап уже до другого грудня зіграють. Фактично там менше ніж за два тижні він буде зіграний. Раунд плей-офф розпочинається з третього грудня до чотирнадцятого грудня. Матч за третє місце та фінал відбудуться сімнадцятого-вісімнадцятого грудня. Тобто менше ніж за місяць ми вже будемо знати результат цього чемпіонату світу. Ну а тепер ближче до формату саме груп. У фінальній частині турніру візьмуть участь тридцять дві національні збірні, що я вже говорив. На першому етапі вони будуть поділені, вже поділені на вісім груп по чотири команди у кожній. По два найкращі колективи виходять у плей-офф, починаючи з одної восьмої. Починається стадія на виліт, яка складатиметься з одного матчу. Тобто вже буде рубілова тупо на виліт. Будемо спостерігати саме з третього грудня. Ну і коли відбуватимуться матчі, це також важливий момент, тобто таймінг, да, слоти, в який час будуть грати чемпіонат світу. Для ігор групового етапу, друзі, вже заготовлено чотири слоти. дванадцята нуль нуль, п'ятнадцята нуль нуль, це все по київському часу, вісімнадцята нуль нуль і двадцять перша нуль нуль. Тільки в цих часових слотах будуть проводитися матчі групових етапів. Тобто, в принципі, доволі зручно. Зручно, звісно, більш вечірній, вечірній слот вісімнадцята двадцять перша нуль нуль, але і дванадцята п'ятнадцята нуль нуль теж непогано. На стадії плей-офф проходитиме не більше двох матчів на день, це також дуже добре, щоб не перенасичувати вболівальників футболу футбольними подіями. І час так, так само фіксований час, це сімнадцята нуль нуль і двадцять перша нуль нуль. Перший матч о сімнадцятій, другий о двадцять першій нуль нуль. Я думаю, що плей-офф буде вже зручніше дивитися, ніж груповий етап саме в Україні. Ну і також матч за третє місце буде о сімнадцятій нуль нуль зіграний сімнадцятого, там, сімнадцятого чи вісімнадцятого грудня, да? І фінал також буде зіграний о сімнадцятій нуль нуль. Тому Готуйтеся. Ну і пару цікавих фактів, друзі, яким м'ячем гратимуть на чемпіонаті світу двадцять двадцять два. Перед чемпіонатом світу у Катарі Adidas презентував спеціальний м'яч для турніру. Він отримав назву Аль-Ріхла, що з арабського перекладається як подорож. Очікується, що його швидкість, друзі, польоту буде найшвидшою серед усіх м'ячів, які могли тільки застосовуватися на е, таких мундіалях і великих турнірах, як чемпіонат світу. Також, звісно, на чемпіонаті світу буде ВАР, але окрім ВАРу, друзі, на Ч С двадцять два буде вперше використана система напівавтоматичного визначення офсайду. Вона допоможе швидше та точніше приймати рішення щодо офсайдів, використовуючи дванадцять натільних камер, які фіксуватимуть розташування гравця на полі. Також сенсор вбудують у сам м'яч, і це буде дуже зручно і дуже просто визначати, чи був дійсно там офсайд чи ні, і менше часу на це е, визначення буде потрібно. Тому дійсно будемо слідкувати за цією системою, як вона, е, як вона буде працювати вже на чемпіонаті світу двадцять другого року. І пишіть в коментарі, як ви взагалі до цієї системи е, нової ставитесь. Ну, ще один цікавий момент, друзі, це чисто для українського футболу, що цей чемпіонат світу вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на чемпіонаті світу з футболу не буде жодного представника чемпіонату України, які грають на даний момент в чемпіонаті України. Звісно, є представники, які колись грали, там Фред умовний, да, я думаю, ще якісь футболісти, можливо, Домагой Віда там із Хорватії, можливо, ще пару футболістів. Напишіть коментарі, до речі, якщо у вас є така інформація. Але це дійсно перший турнір з дев'яносто восьмого року, в якому не буде грати жоден футболіст із У П Л. І ми розуміємо, чому. Ми розуміємо, що зараз війна, і, в принципі, збірна України не потрапила на чемпіонат світу, легіонерів дуже мало, тому ось така ситуація. Я думаю, на слідуючому чемпіонаті світу ми вже побачимо не тільки іноземців із чемпіонату, із У П Л, а й нашу збірну. Будемо на це надіятися. Також давайте ще відмітимо пару фактів. Це де саме відбудуться матчі. Тобто Мундіаль у Катарі пройде у п'яти містах на восьми стадіонах. І найбільшим з цих стадіонів є е, стадіон під назвою Лусаїл Айконік, який здатний вмістити вісімдесят тисяч глядачів. Це найбільша арена на цьому чемпіонаті світу буде. Ну і також про обмеження хотілося б поговорити, про обмеження для вболівальників в Катарі. Можливо, у нас в коментарях знайдуться люди, які зможуть побувати і поїхати в Катар, то пишіть в коментарі. Цікаво, от ваше враження від Катару по- почитати, да? Але офіційно відомими обмеженнями для вболівальників щодо вживання алкоголю, він заборонений. У публічних місцях порушників, порушникам загрожує штраф і навіть термін у, у в'язниці на півроку, друзі. Тобто там пити спиртні напої взагалі не, не то, що не рекомендується, а заборонено. У магазинах його теж не купити, тому що він не буде продаватися. Проте під час чемпіонату світу будуть облаштовані спеціальні фан-зони для споживання алкоголю. Тобто, да, такі якісь подвійні стандарти. Бухати не можна, але в фан-зонах можна. Такі дивні моменти, да? Ну і найпоширеніша рекомендація – це поважати звичаї Катару. Тобто, в принципі, тут під це підходять дуже багато різних нюансів. Ну і ще один момент, друзі, це останній чемпіонат світу для Ліонеля Мессі і Кріштіану Роналдо. Тому що два найтитулованіші гравці в історії світового футболу, ну, підходитимуть до Ч С в Катарі у віці Мессі тридцять п'ять років, Роналдо тридцять сім. І це... Ну, це дійсно момент істини, друзі. Отут і Роналдо, і Мессі розуміє, це шанс виграти великий турнір. Пишіть в коментарях, чи зможе Аргентина, чи то Португалія вийти бодай в півфінал, а можливо в фінал, чи там боротися за третє місце. Чи зможуть ці дві збірні, можливо, навіть у фіналі зустрітися. Дуже цікавий момент, тому що перед чемпіонатом світу Мессі повідомив, що цей мундіаль стане останнім у його кар'єрі. Тобто ми побачимо Мессі дійсно за збірну Аргентини вже востаннє на цьому чемпіонаті світу. А Роналду натомість хоче зіграти за збірну Португалії на Євро двадцять четвертого року, тобто в нього ще є наснага грати. Однак про наявність схожих планів на Ч С двадцять шість не говорив, що він чи буде, чи не буде грати. Тобто, в принципі, для Мессі він точно останній, а Роналду ще під питання, можливо, він ще до сорока п'яти буде грати, там побачимо. Перший матч, друзі, чемпіонату світу відбудеться двадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Зіграє між собою господарі Катар і Еквадор. І на паріматч вже є коефіцієнти на всі матчі, можна робити прогнози на матчі чемпіонату світу, тому хто хоче м, вигравати на чемпіонаті світу, робити свої прогнози, заходьте на паріматч, отримуйте е, бонус на перший депозит е, до двох з половиною тисяч гривень. І також під час чемпіонату світу на паріматч будуть виходити різні інші акції, інші бонуси. І класні бонуси вам будуть даватися для того, щоб ваші прогнози були цікавішими і перегляд футболу також був цікавим. Тому за посиланням в описі і закріпленому коментарі можете перейти, зареєструватися і робити свої прогнози вже на матчі чемпіонату світу разом з Паріматч. Вам дякую, друзі, за перегляд. Я думаю, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу чемпіонату світу, якісь свої цікаві факти про цей турнір. Ну і також, друзі, заходьте на наш телеграм-канал, де ви завжди матимете змогу отримувати інформацію про той чи інший матч, коли в нас прямі трансляції, коли виходять відео, все в телеграмі, і також ми з вами там спілкуємося. Тому заходьте, які матчі ви хочете найбільше, щоб я для вас коментував в аудіотрансляціях, також пишіть це все в телеграмі, в спільноті, під відео. Цікаво буде почитати. Вам дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. До нових зустрічей уже на чемпіонаті світу в Катарі.